Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові. Текст присяги зачитує начальник управління патрульної поліції міста Чернігів, старший лейтенант поліції Леонов Олександр Вікторович. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я усвідомлюючи свою високу відповідальність. Уручисто присягаю! Учисто присягаю! Вірно служити українському народу. Вірно служити українському народу, дотримуватися Конституції та законів України, Дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, юлювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Щось держави, держав. гідністю нести високе звання. Звіді сінець донять. Поліцейську. Поліцейську. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові